Начальник управління соціального захисту населення Прилуцької міської ради Ганна Малиш поінформувала щодо роботи установи. Виступ посадовиці відбувся дванадцятого лютого в ході засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення при Прилуцькій міській раді. Всього управління соціального захисту населення надає двадцять два види допомог. Ганна Павлівна акцентувала увагу на міських цільових програмах, відповідно яких здійснюються виплати. На сьогодні дванадцять цільових програм фінансуються з бюджету міста. На такі надважливі напрямки, як допомога пораненим військовослужбовцям та родинам загиблих, підтримка внутрішньо переміщених осіб, санаторно-курортне лікування соціально вразливих категорій населення, з казни міста виділено більше тринадцяти мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому році працювало дев'ять міських цільових програм. Про їх виконання розповідає Ганна Малиш.
Ми працюємо із особами з інвалідністю. Ну, на першому плані в нас стоять учасники АТО ООС, захисники, захисниці і інші інваліди. І інші інваліди. Це і діти-інваліди, це інваліди загального захворювання, це інваліди, які отримали інвалідність від нещасних випадків на виробництві. Також у нашому управлінні працює дві особи, які займаються організацією надання соціальних послуг. За двадцять третій рік до управління надійшло тисяча двісті сімдесят п'ять заяв, які від центру, територіального центру соціального обслуговування та центру соціальних служб, які потребували розгляду. Всі заяви були прийняті і всім надавалися послуги.
Протягом дві тисячі двадцять третього року спеціалісти управління соціального захисту населення розглядали заяви містян, котрі опинилися в складних життєвих ситуаціях.
Це були особи, які безхатченки, вони не мали документів, вони не мали постійного місця проживання. Ми з ними працювали, ми з ними проходили всі аналізи, всі медичні заклади і влаштовували до центру адаптації до міста Чернігова.
Працювали із особами, які втратили рухову активність.
Також проходили всі медичні заходи з ним, були присутні на комісії МСЕК, отримували групу разом з ним інвалідності, збирали пакети документів і далі їх відслідковуємо.
Як згадували вище, в дві тисячі двадцять третьому році діяло дев'ять міських цільових програм, п'ять з них – санаторно-курортне лікування, зокрема учасників бойових дій в зоні АТО ООС, захисників-захисниць та членів сімей загиблих.
На рік виділено сто дев'яносто дев'ять тисяч. По цій програмі кошти не були використані, так як наші хлопці говорять, що це не на часі, і кошти залишилися. Програма санаторне-курортне лікування – це учасників ліквідації аварії на ЧАЕС перша категорія. Також було виділено сто дев'яносто дев'ять тисяч, кошти використані. Друга і третя категорія сто дев'яносто дев'ять тисяч, кошти були використані.
Здійснювали і виплати компенсацій фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі.
Це та категорія, яка має першу групу інвалідності або має когнітивне захворювання, тобто людина сама не здатна до самообслуговування.
Таких людей у нас було: перша група тридцять п'ять осіб, друга група була сорок осіб, інкогнітивне порушення – це ті, хто вісімдесят і більше років.
Протягом дві тисячі двадцять третього року діяла і міська цільова програма, спрямована на часткову оплату житлово-комунальних послуг.
Також цією програмою скористалися учасники АТО, АОС, захисники-захисниці, сім'ї загиблих даних категорій, сім'ї загиблих в, в Афганістані і інваліди по зору першої та другої групи. На дану програму було використано два мільйони двісті тисяч гривень.
Міська цільова програма «Оплата транспортних послуг та зв'язку» має п'ять напрямків, інформує Ганна Малиш.
Перший напрямок – це компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом, компенсаційні виплати за проїзд залізничним транспортом, оплата послуг зв'язку – це телефони, якими користуються, ну, не мобільні, а обикновенні телефони. Сюди підлягають всі категорії, і сім'ї загиблих, і учасники війни, і інваліди війни, які користувалися даним телефоном. Також була один ще напрямок – компенсація на капітальний ремонт інвалідам війни, але було виділено сто п'ятдесят тисяч, протягом року кошти не виплачувались. І останній напрямок – це проїзд ліквідаторів аварії на Чорнобильській катастрофи один раз у рік до міста призначення і у зворотному напрямку.
Діяла і програма допомоги внутрішньо переміщеним особам. На цей напрямок виділили сто двадцять тисяч гривень. Як говорить Ганна Малиш, кошти використали частково.
Було на неї виділено сто двадцять тисяч, так як програма була в листопаді місяці, то було використано тільки тридцять дев'ять тисяч. Кошти були не використані.
Також Ганна Малиш зазначила, хоча виплати призначає і здійснює пенсійний фонд, управління соціального захисту населення продовжує прийом відповідних документів.
Якщо на прийом по субсидіях приходить незначна кількість людей, то на по пільгах приходять майже всі особи. Вони оформляють пільгу на двадцять п'ять відсотків по програмі і, звичайно ж, оформляють ту пільгу, ну, пільгу на сімдесят п'ять відсотків, не ходять у дві установи, а йдуть в одну.